Христос народився, славімо Його! Ми на порозі Нового року, і Він наступає, і кожен українець хоче щось для себе. Ви знаєте, колись я задумався, що а, я можу бажати багато чого, але від мого бажання не стане ні холодно, ні жарко цій людині. А от коли я помолюся Богові за щось, то щось може статися. Господь має силу дати кожному українцю і кожному тому, кого я бажаю, щось сильне, втілити це в силу. І сьогодні я, ми кожен з нас молимо, щоб перемога настала. Але перемога, Божа перемога в цій війні і в нашому житті. Є духовна перемога, а є фізична перемога. І ми молимо, щоб вона насталася. Молимо нашого Бога, щоб Він став силою нашого війська. І самі намагаємося бути цим військом. Військом чистим, військом смиренним, військом лагідним і військом сильним своєю святістю. До цього ми йдемо. І цього ми просимо Бога, щоб Він надихнув на цю святість і на цю силу духовну нас, щоб ми вистояли в цій війні, яка триває зовнішня, і, і перемогли в той війні, яка внутрішня, яка проти сатани і проти його а, а, не, темних ангелів. Нехай Господь переможе в війні зовнішній і в війні внутрішній з нами, щоб ми отримали Царство Небесне, яке нам кожному з нас уготовано. Амінь.